1, 2, 3. Hey, how's your day? I don't know if I'm interrupting what you say. I've got to know if I've been MIA. I can make it up to you right now. What you say, you should know. I see more life when I'm with you. Time after time, I feel like when I'm with you, everything stops for a moment, but only for a moment. So I could take this time to enjoy my view. Yeah. I see more life when I'm with you. Don't be frowning, baby. You know I love you time and time again. Yeah. I've been trying lately, but I'm not perfect. I've been searching, then you came into my life, so now, yeah. Oh yeah, I'm done making my mind up now, 'cause you've been spinning my head around. I only want you, baby, that's the truth, 'cause I see more life when I'm with you. Time after time, I feel like when I'm with you, everything stops for a moment, but only for a moment. So I could take this time to enjoy my view. Yeah. I see more life when I'm with you.
Усім доброго ранку! Вітаю на моєму каналі. Ми вже набрали басейн. Охорона працює. Вода крижана. Хочу вам його ближче показати. Так. Вода просто. Ось так декілька секунд, аж неміє рука. Так, ось тут у нас фільтр. В нього чоловік засипає кварцевий пісок. І він якось очищує. І потім його потрібно промивати. Ось таку ще річ купив. Називається скімер. Він збирає комах. Ось так він сам собі висоту регулює. Бачите, він висить на одному рівні, а сам по собі, ну, не можна його поставити вище нижче, він знає, як йому треба, щоб був вхід для комах. А по колу він збирає. Тобто, я так розумію, що фільтр видає воду, і вона трошки так по колу рухається, як воронкою. І сюди заходять комахи. Чик, чик. <laughs> Так, це Фіонка гавкає, сусіди міняють ворота. Вони купили будинок з парканом, з воротами, і він такий низенький. І вони міняють передню частину паркану з воротами, працюють люди. То Фіонка на них гавкає. Так хочеться вже пірнути. Дивіться, як гарно. Курорт, курорт. Як казав мій тато, як на курорті у вас. Травка зелена, вчора покосили. Ворота впали від вітру. І там, до речі, у нас ще другі ворота вон стоять. Треба зібрати.
Міряє pH та міряє рівень хлору у воді.
Так, сюди потрібно набрати воду з басейну, да?
Да.
Як? Оце винімається? А, отак зачірпуєш, да?
Да.
Зачірпуєш. І що? Капаєш туди.
Да, спеціальні реагенти.
Окремо ти купив, да?
Ну, вони разом з тестом.
А, разом з тестом капаєш, і воно показує рівень pH і рівень хлор.
Хлору.
Бор.
Хлору.
А отут ще
Брому не міряє.
не мірі. Одна, що вони написали.
Тест універсальний.
Дивіться, який у мене дайкон виріс. Здоровенний. <laughs> Дуже великий. Я попідв'язувала огірки, пролила їх добривом. Частину зібрала, було багато огірків. Так, і позалишались ось такі. Тепер видно, що їх багато. І дивіться, скільки. Трошки прополола. І на вихідних чоловік буде косити газон, і я тут все замульчую. Прийшла обрізати свої хакуро-нішикі. Дивіться, як вони розрослись. Це японська верба. Ось так, щоб було зрозуміло, звідси туди, ну, більше метру. 120, може 130, десь так, велике. Буду стригти, щоб була гарна форма. <laughs> Бачите, які кумедні в усі боки. Зараз подумаю, наскільки обрізати. Почну обрізати і подивимось. І поприбирати оцю травичку. В тих місцях, де є оці скоби, малюсінька дирочка. І цього достатньо, щоб оце таке вимахало. Бачите? І в цих місцях постійно пролазить. Ось це пообрізаю. Ці, напевно, трогати не буду.
Can I have a little more track, actually? No, yeah. Let's.
Wildflowers blooming out in the sun. Someone crying, someone lost in love. There's a green snake weaving through the hair of the grass. If you ever need a favor, baby, all you do is ask. Well, my wagon wheels busted, but my hands
Все, ось такий результат. Зараз це потрібно позбирати. Я думаю, що простіше це зробити мітлою. Просто все позамітати. А це така не формуюча, навіть косметична, я б сказала, обрізка, просто щоб було охайно і гарно. А вже більш кардинально я буду робити наступної весни.
so far without ever going away. And I made it through the valley of the shadow of death. I made it back to see you in that little red dress. Yeah. Well, oh, baby, swing low. I've got a heart that ain't mine. Oh, you come just to go. Now I'm sinking in the sands of time. And it's just as they say, tomorrow brings today. So to my feet I will rise. Well, my dog's rolling in the dirt and I'm rolling too. You can go your whole life missing what's right.
Почистила цю ділянку, поприбирала бур'яни довкола очітків. І все, що під парканом було, біля рослин. Трошки ще позамітати треба, але вже не можу, бо дуже-дуже жарко сьогодні. Зараз підемо в басейн, <laughs> так хочеться хлюпнутись. Тут також поприбирала бур'яни, трошки повискубувала, щось залишилось. Посох цей очіток, поприбирала все сухе, зелененьке залишилось, треба полити. Ввечері, коли сонце вже не буде таким сильним, я полью. Тут взагалі все відсохло, я просто його забула поливати. У дворі поливаємо постійно, а ось тут за парканом просто забула, і він, в принципі, такий начебто не боявся засухи, але якось раптово все посохло. Ну нічого, він швидко затягується, він відросте. А тут ми плануємо, щоб ці очітки затягнули таку велику територію. Ось так розросся. І потім я повирізаю агроволокно і буде таким однією великою плямою. Тому зараз три таких дирочки, бо ми три штучки купили. І хочу, щоб між собою вони з'єднались, так заросли.
Фух, жарко дуже. А тут маки, волошки і ромашка залишились від нашого мавританського газону. Трошки буквально землі вони собі знайшли і проросли. Які сильні. Я не прибираю, бо мені вони так подобаються. Хоч вони тут взагалі не вписуються в ландшафтний дизайн. Але яка вона класна. Я обожнюю ці квіточки. Зараз повертаємось з вами на декілька днів раніше. Хочу показати, як ми ставили басейн. Того року ми ставили просто на газон. Травка, зрозуміло, що пожовтіла, там посохла під ним. Цього року вирішили зробити такий майданчик, на який постійно кожного року будемо встановлювати басейн. Спочатку чоловік прокопав трохи в глибину, засипав щебнем, потім піском, добре це все утрамбував і зараз викладає пінополістирол. Товщина, здається, 3 см. І обрізає точно на розмір басейну, щоб тільки там, де вода, от під ним був цей пінополістирол, а ніжки самого басейну вже стояли там, де зараз пісок, але потім він зробив такі дерев'яні, просто з дерева кубики такі вирізав, підставочки, щоб не провалювався. Оскільки басейн не маленький, у нас 366 сантиметрів, висота його 120, і він досить важкенький, і ніжки могли проткнути цей пінополістирол, тому він зробив так, щоб вони стояли на чомусь твердому.
If I've been MIA, I can make it up to you right now. What you say, you should know. I see more life when I'm with you. Time after time, I feel like when I'm with you, everything stops for a moment, but only for a moment. So I could take this time to enjoy my view. Yeah. I see more life when I'm with you. Don't be frowning, baby. You know I love you time and time again. Yeah. I've been trying lately, but I'm not perfect. I've been searching, then you came into my life. So now, yeah, oh yeah. I'm done making my mind up now, 'cause you've been spinning my head around. I only want you, baby, that's the truth, 'cause I see more life when I'm with you. Time after time, I feel Love when I'm with you, everything stops for a moment, but only for
Ми з Владиком приїхали з метро. Їздили просто подивитися, що там новенького, що там є. Особливо нічого нам потрібно не було. Нормальні продукти, там м'яско, овочі, все у нас є. Тому взяли те, що було за хорошою ціною, або просто нам захотілося. У чоловіка буде скоро день народження, тому купила ось такі бісквітики. Так, три коржика там. Просто їх намащу. Не хочу я сама їх пекти, хоча це не дуже складно, але щоб вони були однакові, я думаю, так мені простіше. І на крем зроблю такий, як на тірамісу, маскарпоне, вершки жирні, можливо, шматочок вершкового масла ще додам, щоб він такий був плотненький. І зверху повикладаю якісь ягідки. Буде такий у нас тортик. Молочко, кукурудзяні палички. Йогурт Владик собі обрав ось такі. Так, це мій. Я собі такий беру. Ой, мені подобається. А це Владику і це Владику. Камамбер був за хорошою ціною. Тарталетки на день народження. Оці маленькі з полуницею нам дуже подобаються. Ми беремо такі із м'ясом, дуже смачно. Холодний чай. Ой, <laughs> ось такий здоровенний літр. Також Владик захотів собі. Морозиво набрали. Зараз терміново його ховаю в морозилку. Оці сирочки дуже смачні. Я люблю такі. Владик і шоколадні захотів, вони дуже смачні. Це, так, як вони, хлібці називаються, мені подобаються. І ось такий аромадифузор. Зараз відкрию, поставлю собі в коридорі, бо мої вже позакінчувались. Гарна коробочка і приємний аромат. М'ячик. Фіона у нас всі попрокусувала, то Владик собі ось такий взяв. І в басейн ось таку штучку, я такі також люблю. Ось так тримаєшся руками, лягаєш на них. Дуже прикольно так відпочивати на воді. І ще взяли дві камбучі, але ми їх вже випили. Дивіться, який він гарний. Мені дуже подобається. Ставлю тут в коридорі. У мене вже третій. Тут вже майже закінчився, але він не пахне. Я вже і ці палички мила, і перегортаю, але він не пахне. А це те, що мені Юлічка подарувала. Але вони мені просто подобаються, як стоять. І так, дуже гарно. Хай будуть всі. Дуже приємний аромат.
Взагалі, оці пахучки і аромадифузори мені дуже подобаються, я їх обожнюю. У мене тут стоять, на другому поверсі стоять. Оці запахи я люблю. Хоча самі парфуми я також завжди обожнювала, кожного дня користувалась, але в якийсь момент, пару років назад, якось мені вони розлюбились, прям всі, навіть ті, що супердорогі, такі легкі. Мені більше почали подобатись ефірні олії. Просто ось так на ручку сюди, на шию ефірні олійки. Це подаруночки чоловіку на день народження. Купила їх в Метро. Ось такий чемоданчик. І решітки. Наша решітка вже поржавіла, ми її викинули, то треба було новеньку. Ось таку обрала. Мені подобається, що тут такі вертикальні ці прутики, і не буде випадати м'ясо. Бо є така, яка збоку відкрита, то буває отак Бо є такі, які збоку відкриті, і коли перевертаєш, от кабачок якийсь, може вилетіти. Така і для рибки. Ось така. Дерев'яні ручечки. І такий так, кейс. Так. О. Тут ніж, лопатка, щітка для грилю, щипчики і ось така штучка. Такий набір. Я хотіла ще набір з шампурами, але там не було. Ось так. Гарно на подарунок взагалі. Такий кейсик. У нас тут невеличка аварія. Фіона, калюшка. Злетіла насадка зі шлангу. Ось ця поливалка разом з цією насадкою. І почала литись вода. Зараз же я перекрила на будинку. Фіона п'є водичку. Це вона знайшла це, побачила. Я думаю, що вона тут копається? А вона тут з водою грається. Так би я і не помітила. Весело, боже, як дитина, да? Калюжа, це ж найкраща гра. Ще розуміє, якщо трошки розкопати, буде більше водички.
Фіона, у тебе в мисці є вода. Наче воду не дають дитині. Заскочила в червоний маркет, купила всякої ерунди. Серветки це потрібно, а це я просто не знаю вже чим з дітьми займатися. Точніше, з Владиком, з дітьми кажу. Матвій уїхав в табір, і з Владиком ми вже дістали навіть настільну гру, найпершу. Я її купила, коли Матвію було 1,5 роки. <laughs> Ми вже і в неї грали. Купила те, що побачила. Ось таке кільце баскетбольне, маленьке. Я тепер думаю, що треба купити йому велике. Тільки там не було, будемо кидати. Шукай, знаходь ці такі книжки я купувала дітям, коли їм було 2 роки. Але Владик дуже азартний, і я думаю, що ми хоча б якісь півгодинки зможемо вбити, знаходити, наприклад, да, там 6, я шукаю там 6 чогось, і він там 6. І хто перший? Він дуже любить на швидкість. От швидше, перший, краще, ось таке. Він в цьому плані азартний. Хай трошки пошукаємо. Це дуже дитяче, але я вже купую все, що бачу, щоб якось розважатись, бо йому нудно. Без Матвія він звик з Матвієм, і я звикла, що вони між собою грають, і я вже так відвикла цілими днями грати з дитиною. І літачок. У нас такі були, вони ламаються швидко, але хай буде. Ще бадмінтон дістану. Я згадала, що у нас є ще бадмінтон, будемо також грати. Сьогодні у чоловіка день народження. Чекаємо тільки його батьків. Так що багато не готували. Тарталетки, салатик овочевий, нарізка, картоплю молоду зварила, і чоловік готує м'ясо, рибу і овочі на мангалі. Дивіться, які гарні свічки подарувала мені подруга. Це вона їх сама робить і сама вручну це розмальовувала. Вже яка гарна. Так, одна. Ось тут друга, і є ще третя, вам пізніше покажу. Дивіться, яка гарна. А я сьогодні зранку на риночок наш з'їздила. Купила ось таку гортензію. Посадила тут в горщику. Гарно така. І ще ось такі квіточки. Це їх тут 5 штук. Ну, 5 маленьких горщиків було. В один посадила. Дивіться, як гарно. Також ось таку травку осоку. Ось така посаджу. І жовтенькі ще квіточки.
Вже посадила сюди. Бо що у мене тут все фіолетове і фіолетове? Ще ось такі кущик. Треба перекласти шланг. Дуже жарко. Подивилась, що трошки листя опустили гортензії, то вирішила їх полити. Краще, звичайно, ввечері, але я так під корінь. Нічого страшного. А юбка вже розпускається. Така цікава вона. Це вона у мене вперше цвіте. Дивіться, яка прикольна.
I've been searching, then you came into my life, so now, yeah, oh yeah. I'm done making my mind up now, 'cause you've been spinning my head around. I only want you, baby, that's the truth, 'cause I see more light when I'm with you. Time after time, I feel like when I'm with you, everything stops for a moment, but only for a moment, so I could take this time to enjoy my view.